Читаючи скаргу, яку на міську раду, на мене і на міського голову Владислава Атрошенка подала Мін'юст, військова адміністрація в кінці минулого тижня, а вчора вона цю ж скаргу там трошки переписала і продублювала в суд. У мене дуже просте питання, це у нас треба визначитися, це навіть не питання, а пропозиція, з якою треба визначитися. У нас все-таки військова адміністрація чи політична? Бо якщо військова, то хотілося б хай почути, чим вони забезпечили наші там сховища, бомбосховища, підвали, найпростіше укриття за вже 2 місяці роботи. Не скільки роликів зняли там, чи фотографії зробили, а чим реально допомогли людям, реально, які роботи виконали. Це ж бомбосховище, це безпека? Безпека. Чим має військова адміністрація займатися? Має займатися обороноздатністю міста по периметру і безпекою всередині. Так от, не ролики треба знімати, а реально за 2 місяці чимось було б добре допомогти. Але ми спостерігаємо лише політичну діяльність. На жаль, ця політична діяльність пов'язана з перешкоджанням роботи міста, при тому, що всі бачать, вся Україна знає, що міська рада працює, депутати на місці, виконком працює, всі керівники на місці, служби на місці, роботи виконуються. Але при цьому силовий тиск тільки посилюється. Посилюється силовий тиск, коли він не спрацьовує, включається судова вже гілка влади. Бачимо, як військова адміністрація шукає лазейки якісь, щоб вирішити свої політичні завдання. Тепер для них головна проблема, вдумайтеся, головна проблема зараз, в країні війна йде, Чернігів прикордонне місто, а у них головна проблема, що не так відсторонили Атрошенка. От неправильно. Не так відсторонили, неправильно відсторонили. Та взагалі це абсурдне рішення Яворівського суду і потім апеляційного. І ті судді, які приймали це рішення, їх треба відсторонити пожиттєво. Оце правильно було б. Або, як Філатов сьогодні в інтерв'ю «Української правді» сказав, справедливо я вважаю, що за шкоду, яку ці судді нанесли місту Чернігову і країні, взагалі вони мають сидіти. Уявляєте, який маразм. Всі бачать, які пріоритети у кого. Цілу скаргу написала військова адміністрація, 8 сторінок Мін'юст на 1 травня розгляд, 15 сторінок звернення до суду. І от вони на цих 15 сторінках обґрунтовують, що я, як секретар міської ради, підписуючи розпорядження, потім міська рада на сесії 9 лютого неправильно прийняли рішення, неправильно відсторонили від посади міського голови. І тепер вони хочуть ці скарги, щоб не на рік його відсторонили, як суд маразматичним цим рішенням вирішив, а взагалі достроково припинили повноваження.
А те, що 80% виборців проголосували за нього, це тільки цифри для військових адміністрацій. Ну, з такими діями буде 90. Я заявляю, що такою діяльністю, цими зверненнями військова адміністрація шкодить місту, в першу чергу, шкодить місту і забирає важливий час. Замість того, щоб займатися робочими питаннями чернігівців і Чернігова, знову будемо ходити по судам, перший раз, потім другий, ну цього разу вже не до Львова їздити. Будемо ходити по судам, щось доводити, хоча, ну, цей час можна використовувати для розвитку Чернігова. Ще раз звертаюся до керівників військових адміністрацій, міста, області, досить займатися політикою. Ця політика шкодить чернігівцям в першу чергу. Ваша задача – це безпека. А такі рішення, вони свідчать про те, що ваша задача головна – це заблокувати ситуацію в місті Чернігові, заблокувати, взагалі зупинити місто. Так за це доведеться рано чи пізно відповідати.